Вітаю всіх на своєму каналі. Кінець жовтня, буду орати дачні ділянки. Зачепив плуга, який 2 місяці нічого не робив. Відрегулюю на стерні і спробую орати. Земля мокра, але думаю, щось та й вийде. От такі ділянки доводиться орати по 3-4 сотки. Різниці між проходами нема, все зливається. Але мокро. Перша передача, блокіровка. Але ще ділянку дві зроблю і буде хватить. Робочий день закінчено. Почистив плуг з болота і можна їхати додому. Кому відео сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, не пропускайте рекламу. Всім дякую за увагу.